Так, прийшла мені посилочка від підписника. Ні, или не підписника, не знаю, откуда прийшла. З Фейсбука чи откудись, не зрозуміло. Соленоїд, який регулює температуру. У нього тільки два крайніх положення. Ремонт соленоїдів ви вже бачили в мене. Але мені прийшла ще одна штука на ремонт. Знаєте яка? Блок клімата Слачика. І тут проблема, знаєте в чому? Крутиш, наприклад, підвищуєш температуру, а вона пригає то нижче, то вище, тобто не слухається регулятор, плюс е, ця, о, наоборот, температура отут ось, і плюс швидкість так же само. Тобто це у нас проблема в крутілках, зараз покажу, як ми будемо її виправляти, а, за, а я поки що зроблю це і потім перейдемо до того. Показувати це не буду, є відосики, тому переходимо одразу до розбору цього блока. Отже, як завжди, на коленочках. Буду принципіально работать на коленках, тому що тролей це бісить. <laughs> Мені завжди було цікаво, що людей турбує, як я працюю. Да хоч я буду стояти на голові вверх ногами. Їх це не має турбувати. Так, ага, не підходить нам. Добре. Він уже знятий, як ви зрозуміли, але я покажу, як його знімати. Обережно, тут шлейф. Бачите, да? Шлейф можна е, достати отсюда. Просто витягуйте його і все. Тільки обережно, не з краю тяніть отак от на ізлом, а рівномірно витягуємо і все. Він тут просто вставляється на таких посадочних місцях. Отже, що у нас за проблема? Зараз я огляну на момент тріщин. Е, ось у нас контакти цих крутілок, регулювання. Прикола раді, прикола раді, можна попробувати їх пропаять і поставити на машину. У мене є машина на кліматі, я зараз поставлю і перевірю, чи виправило це ситуацію, чи варто розбирати далі. Пропаюємо, знаєте що? Всі оці ножки, які підходять. Раз, два. Тільки нормально пропаємо. Три.
чотири, п'ять, шість, сім. Є. Тепер з цього боку. Є. Збираємо, ну, накидуємо так на скору руку. Вставляємо так само. До фіксації. Та йолки-палки. А, наперекосяк пішло. Ну і погнали ставити на машину. Не знаю, що ви бачите. Хочете прикол і умору? В мене теж погано працює клімат-контроль. Так, заганяти треба звідси. Чому? Тому що ви не залишаєте відбитків пальців. Так, це рамка, нічого страшного, вона тут така дирява, що просто жесть. О, тут що-то заливали, обливали. Е, вставляємо клімат. І цей перепровіряємо. Ой, давайте приберемо, бо він тут нафіг не треба. І тепер вставляємо цей. Як ви зрозуміли, знімається дуже швидко і просто. Запускаємо автомобіль і дивимося, як воно регулюється. Дивно.
Так, а це у нас не регулюється. Добре. Хвилинку. Та зупинити вже. Можливо, я шлейф провтикав на один контакт, бо щось у нас підігрів лобового світиться чомусь. Чи то тут лазили. Так, все. Да, не слухається. Температура гуд, а це ось не слухається. Бачимо, да? Не завжди. Ну що можу сказати? Розбираємо. Видергуємо шлейф. Видергуємо ручки, вони просто знімаються. І відкручуємо плату. Раз, два, три. Надавлюємо на ручечки. Нас турбує правий регулятор. І дивимося, що там з ним не гуд. Щось з ним не гуд. Ну що можу сказати? Треба розпаювати його, ймовірно. Так, не втрачаємо гумові такі ось наконечники, це на клавіші, щоб ви не потеряли нічого.
Регулятор треба випаювати, будемо його доставати. І треба його розбирати. Бо щось йому недобре. Ну, або можемо спробувати його очистителем контактів забризкати і пропрацювати. Мабуть, я зараз так і зроблю. Все вставили. В такому розібраному стані збираємо і провіряємо, як воно все це працює. Все працює гуд, дивіться. Знаєте, що я зробив? Спіртом, прям шприцом набризкав на этот, прямо туди, всередину. Або очистителем контактів. І так крутите, тобто ви прочищаєте контакти. І зараз все працює. Ну, мій блочок жде те ж саме. Ну все, красота. І, до речі, в мене підсвітка помаранчева, мене так то вибішує. Просто жесть. Все, бачите, я вже гумову насадку потеряв одну. Тому обережненько. Нехай машина поки що гріється. Ми від'єднуємо все. Опа. Біч. Перепровіряємо. Реагує чітко, тобто швидко я кручу, бачите, воно швидко грає. Все супер.
Збираємо в зворотньому напрямку. Все. Так. Обережно. Це єсть. Не знаю, бачите, не бачите, блін, так воно все це незручно трохи. Так. І так. В общем, погнали збирати туди, тому що тут незручно взагалі. І так, і так, собираємо. Раз. Обов'язково перевіримо після зборки. У мене ще буде заміна підсвітки.
Пішов провірю і ручечки поставлю, вони просто вставляються. Ух, на вулиці дощик трохи. А, отже, хлопчики і дівчатка. А, блок управління клімат-контролем не часто, але буває, вилазять такі проблеми на цих автомобілях, як бачите, на моєму автомобілі, плюс на клієнтському. І це дуже часто і проявляється це, ну, частіше всього е, взимку, тому що взимку пічка працює майже, не майже, а практично весь час, а влітку кондиціонером користуються не завжди. І це не дуже зрозуміло, тобто чому взимку воно і дуже часто вилазить. Отже, ви можете, в принципі, цей блок зняти і відправити мені на ремонт, можете зробити самостійно, ну або можете без проблем скористатись ресурсом VseSTO крапка ю а. Це сайт, де буквально за хвилину ви робите розсилку по своєму місту між майстрами, і ті майстри, кого зацікавила ця робота, вони вам зателефонують самостійно. Ну, а ви вже оберете, до кого поїхати. Тобто вказуєте, що ремонт електрообладнання, який автомобіль, свій номер телефону і місто. Сайт розробить розсилку буквально за секунду і чекайте дзвінків. Ну, а ми погнали дивитись далі. Так, все працює. У нас же ця клавіша відповідає за температуру зовнішню. Натискаєте і видно. Все клас. Все збираємо. І відправляємо щасливому власнику Chevrolet Lacetti. Один і два. Оп, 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 оп. Ну, а ми розбираємо мій блочок. Дивіться, для того, щоб все це розібрати, можна викрутити великі саморези, а можна викрутити просто маленькі. Я прям тут розберу.
Ой. На полу, на колінках. Ручки одразу знімаємо. Ого, ніфіга собі. Чи приклеїли, чи що. Да. Походу приклеїли. Ладно. Знімаємо шлейф. Він нам не потрібен. О, де ще один саморез, одного немає. Хоча мав бути. Нічого. Тут вообще лівий якийсь, ото красавці. Чому достаю отак? Питаюсь. Питаюсь видірнуть ручку. Ніфіга не, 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 этот, не знімається вона. Єсть, пішла. Все, звідси, бо дуже чи приклеїли, чи хрен його знає що. Тут металева обойма знялась з ручки, вона має всередині ставати. Да, і чи приклеїли. Вони позастрягали тут. Є, все. Знімаємо плату. Пропаюємо їх і прочищаємо. Плюс заміна підсвітки. Дивимось. Підсвітки екрана теж немає нічого. Тому вона жовта, мене це бісе і напрягає, давно я планував це зробити. Ну, а тут можна не знімаючи одягти. Зелені штучки такі. Пропайка. Наше улюблене слово «отже». Блок управління клімат-контролем ми відремонтували благополучно, все працює. Клієнтський прийшов знятий, тому не до, ну, мені не вдалося показати, як він знімається. Але його треба було перевірити, тому ми перевірили на моєму автомобілі, на якому також був зломаний цей блок, мав таку ж саму проблему. Тому заодно я показав, як його знімати. Але не показав, як працює мій, і сенсу в тому не бачу, тому що клієнтський працює точно так же після ремонту. Тому м- Хто не вірить, ваші проблеми, все працює, все клас. Щодо соленоїда, в мене на каналі ви могли бачити відео по ремонту соленоїду білого кольору. На лачеті він стоїть, він відповідає за напрямок повітря. Такі соленоїди стоять на клімат-контролях на лачеті, на Нубірі, на третій. Дуже часто виходять з ладу. Чорні ж, такі, які ось ви бачили в цьому відео, цей соленоїд відповідає за температуру повітря в салоні. Є ще один схожий, але в нього тільки два положення: відкритий і закритий. Це соленоїд, який відповідає за повітря, звідки береться повітря, з салону чи з вулиці, тобто заслонка зовнішня. А цей соленоїд, який на відео, в нього є ще декілька положень, тобто не крайнє, не з краю до краю, а ще є посередині положення. Тому що я зробив? Я розібрав, я його почистив, пропаяв, я замінив два діоди і відправив клієнту. Але, на жаль, на жаль, я прийшов до висновку, що там стерлись дорожки, по яким бігають контакти, на шестерні вони сидять. Тому довелось його замінити, цей соленоїд, йому кришка. Дуже часто крутили е, температуру, холодно-жарко, холодно-жарко, і, на жаль, дорожки стерлись. Ну, він копієчний відносно. Е, щодо, що ще хотів сказати вам так швидко. Ну, про соленоїд, в принципі, сказав. Е, про клімат-контроль сказав. Зробили, показав, як знімати. В принципі, все класно. Кому відео було корисним, доречним і сподобалось, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації, там посилання на сайт VseSTO крапка ю а, там де більше трьох тисяч СТО по всій території України. Тобто ви можете за декілька хвилин знайти собі майстра в своєму місті, який відремонтує навіть той самий блок клімат-контролю. Просто кидаєте запит, він робить розсилку сайт, і вам майстри телефонують. Все це безкоштовно, навіть реєструватись не потрібно. Ну, а ви залишайте заявки, тому що я кожну заявку також контролюю, бо я там зареєстрований як майстер. І, а вже ж, а вже ж, що хочу ще сказати, то що там в описі до відео є посилання на наш телеграм-канал, де ви завжди можете задати питання і отримати оперативну швидку відповідь від мене. І там ви можете побачити роботу, яка не входить в YouTube, повсякденну, яка виконується. Не сидимо, склавши руки. Всім бажаю успіху, всім удачі і пока.